Шановні майстри, особливо плиточники, є питання, яка переноска для великого формату найкраща? Відповідально можу сказати, що найкраща це Raimondi, там де 8 штук РВ-175, але вона коштує шалені гроші. Тому по показникам ціна, якість, як на мене, на першому місці для мене це переноски Керамо. І я зараз розповім і вас здивую, чому саме Керамо. Перше, це український виробник, українське виробництво, алюміній, метал, навіть гайки пластикові, це все зроблено в Україні. Друге, вона дуже проста. Вона, крім того, що проста, вона легка. Вона важить не більше 25 кг. Повірте, та присоска, яка 30-35 кг, вроді би казалось 5-10 кг, але принципово. Проста вона настільки, що можна без інструкції її скласти. Повірте, для того, щоб розібрати Raimondi і потім її скласти, це ціла процедура. Але якщо ви щось не зрозуміли, у мене є на YouTube каналі спеціальна інструкція по складанню Керамо. Що ще? Дуже багато комплектацій. Дивіться, можна скомплектувати 6 присосками. Бачите, вони стоять ось 3 на здвоєних шинах і 3 на здвоєних шинах. 6 присосок. Якщо вам цього замало, якщо у вас величезний формат і ви хочете перестрахуватися, ви можете додати ще 2 присоски на поперечині. Ще вам мало, ви можете докупити кріплення і поставити присоски на горизонтальних, де буде у вас цілих 10 присосок. Гарантовано перенесуть що завгодно. Тепер по ширині. Є у них шини на 1,20 м і є шини на 1,50 м. Ви вибираєте, яка у вас ширина. Звісно, горизонтальні розтягаються на 3,60, а ось вертикальні тут уже ви вибираєте, в залежності, яку плитку переносите, таку шину і купляєте. Зверніть увагу ще на ще. Подивіться, кругом стоять ось такі гумові вкладиші, гумові закінчення. Чому це важливо? Вони стоять і на вертикальних, вони стоять і на горизонтальних. Ви можете плитку поставити, переноску з плиткою і вертикально, і горизонтально, і не пошкодиться сама переноска. Що ще унікальне? Ви можете ставити сюди різні присоски. Зараз стоять присоски Stark.
Це автоматичні присоски з автопідкачкою. Зараз я покажу, як її. Ну, звісно, коли ви вибираєте присоску, зважайте, що треба брати тільки з кожухом. Бо тоді без кожуха ви не зможете поставити її на ті місця, де можна пошкодити гуму. А з кожухом де завгодно. Автоматичні присоски. Чим класні? Ви включили і забули. Вона показує вам заряд акумулятора, вона показує вам вакуум, і якщо і сама автоматично підкачує, коли вам треба. Звісно, найнадійніші це помпові присоски. Вони, ну, я рекомендую Shijing P611, тим більше він підходить до цієї переноски. Він, в принципі, робився під ось такі автоматичні присоски, але вони втратили чомусь в якості, китайці стали робити неякісними. Тому я рекомендую зараз або Stark автоматичний, або Shijing P611, де контроль відбувається поршнем, коли він відходить і треба підкачувати, і можна дивитися на манометр. Тому, як на мене, підтримуйте українського виробника, тому що нам треба розвиватися, нам треба робити своє. А саме головне, якщо ти не тримаєш зброю, то, будь ласка, допомагай ЗСУ. Нам треба вигнати російських окупантів і вбивць з нашої країни. Слава Україні!